Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фанзін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Сонях. Жити. Чорна від крові тяжка палиця злетіла над головою в червоному каптурі. Розіп'ята на перехрещених балках дівчина здригнулась, замружилася, але удару не було. Швидко дихала і заливалась потом, незважаючи на собачий холод у камері, відкрила очі. І саме в цю мить палиця зі свистом врізала в гомілку. Крик, в якому геть було шукати щось людське, заглушив тріск перебитих кісток. Мало не захлинувшись цим криком, дівчина випросталась, наскільки дозволили жорсткі мотузки. Глянула на ногу. Крізь розірвану шкіру, темну кров поглядали гострі білі друзки. Жалісно застогнала від відчаю і знову відкинулась на балки. Боляче! Нащо? Нащо ви це зробили? Я ж все розповіла, що знала. Кат неквапливо почав обходити хрест з іншого боку. Господи, що вони від мене хочуть? Війт з лавниками вже нічого й не питають. Сидять, вирячивши очі з руками під столом і тільки облизуються. Скільки... А! Новий крик вирвався зі зірваного горла. Палиця розтрощила гомілку на другій нозі. Війт прогарчав щось хриплим басом і махнув рукою. Кат відклав палицю. Дівчина напружилась, задираючи голову кудись вгору. Дикі очі, повні сліз, дивилися крізь склепіння стелі катівні, башти і стріху міської цитаделі. Снігові заряди, що носила жорстка лютнева хуртовина, низькі свинцеві хмари, туди, де тільки сонце, тиша і спокій. Новий крик, який, певне, почула і сторожа біля воріт, заповнив місце страждань і розпачу, хоча кат ще нічого не встиг зробити. Якщо підтягування на дибі, батіг і розпечене залізо вона пережила з якоюсь надією вижити і не стати калікою, тепер залишалося тільки благати небо про якомога швидшу смерть. Дівчина не мала жодних ілюзій. Її мучителі зупинились лише для того, щоб розпочати нові, ще більш жорстокі тортури. Вона не помилилась. Кат пошарудів чимось у вугіллі жаровні і повернувся до неї, тримаючи розпечені щипці з кількома довгими гострими зубцями.
Мовчки він роздер однією рукою скривавлену сорочку на грудях дівчини і підніс щипці. Вона закрутилася, як вугор, наче намагалася вдавити тіло в тверду деревину хреста, відгородитись від жахаючого тепла на шкірі і того, що буде його наслідувати. Дівчина навіть не зважала на те, що з кожним таким рухом розтрощені кістки роздирають плоть, б'ють у мозок новими хвилями болю. Кат знову тягнув як міг, насолоджуючись своєю владою. Зубці вгризалися в її тіло, як скажений пес, а догори піднялася густа хмара смердючого диму, все, що залишилося від її грудей. Наступне вона запам'ятала уривками, як в тумані. Біль заповнив, сплутуючи думки, гальмуючи реакції. Не допомагали ані відра холодної води, якими її катували, ані ляпаси по обличчю. Розум вперто відмовлявся сприймати таку реальність. Добре, добре, як не вмерти, то збожеволіти, аби швидше, Господи, швидше! Встигла подумати, остаточно втрачаючи свідомість. Ще на якісь секунди вона прийшла до тями, коли її напівголу тягли за руки по снігу. Хто? Куди? Невідомо. На дворі була ніч. Хуртовина пронизувала тіло крижаним вітром і обліплювала сніговим шаром. Все, ще трішечки і все, ще... Життя поверталося повільно і якось неохоче. Не відчуваю, нічого не відчуваю. Хоча, як це неможливо? Я вже мертва? Вії, зліплені якоюсь сухою кіркою, ледве дозволили відкрити очі. В них вдарило м'яке світло з високих вітражів. Скоріше не вдарило, а лагідно привітало. Поки зір намагався сфокусуватися, ніс теж нагадав про себе. Дівчину огорнули незвичні трав'яні пахощі. М'ята, чемериця, полин і ще багато інших запахів, таких несподіваних після смороду крові, сечі й горілої плоті в катівні. Нарешті дівчина спромоглася озирнутися. Вона лежала одягнена в чисту сорочку, на встеленому вовчою шкурою столі посеред великої кімнати, де на стінах, стовпах і балках перекриття висіли цілі оберемки трав. Навколо неї рясно стояли високі підголовні свічники, заливаючи і без того нетемну кімнату мерехтливим світлом.
Піднявши голову, дівчина побачила біля своїх ніг спину жінки. Довге сиве волосся покривало її майже до перелку. Жінка щось бурмотіла, водячи одною рукою над її гомілками, а другою кидала жменьки трав у химерну мідну жаровинку на тонких і довгих ніжках. «Де я? Що зі мною?» Жінка повернула голову, не припиняючи своїх маніпуляцій. На обличчі, розкресленому шляхетними зморшками, розквітла щира усмішка. «Нарешті ти прокинулась, дитино. Тут тобі нічого не загрожує. Як почуваєшся? Щось болить?» «Ні, нічого не болить. Зовсім. І це так дивно». Дівчина, не вірячи сама собі, швидко зазирнула у виріз сорочки, а потім поворухнула пальцями ніг і стопами. «Це неможливо. Я точно пам'ятаю. Таке неможливо забути». Заспокойся, дурненька. Знання дає людині можливість створити дива. Справжні дива. Ви мене зцілили, тітонько? Але як? Як вас звати? Збуджено забелькотала дівчина, намагаючись підвестись, але старенька м'яко натисла на її плечі, знову вкладаючи на стіл. Відпочивай, тобі ще не можна бігати. А як мене звуть, неважливо. Іноді це неважливо. Я ж не питаю твого імені. Марія, мене звати Марія. Ви не розумієте, мене схопили за зв'язок з бунтівниками. Ми в небезпеці. Вони мене не залишать. Як не віть зі стражниками, так опришки за те, що я їх виказала. Я не могла не виказати. Ніхто б не зміг. Ви не знаєте, що зі мною робили. Заспокойся, Марійку. Я все знаю. Я ж тебе лікувала. Збирала по друзочкам і клаптикам. Якби ж то... Ех, неважливо. Суха стареча долоня гладила дівчину по сплутаному волоссю. Марія хоч і намагалася заспокоїтись, мимоволі підкоряючись спасительці, але ж краще роздивившись навколо, занервувала ще більше. Підлога навколо столу була розкреслена білими лініями з ретельно вписаними дивними символами, а серед трав стали помітні черепи тварин, а на грудях жінки вона роздивилась якийсь кулон. Це був... Ви відьма?
У дівчини всередині все захололо, і вона знову спробувала підвестись. Жінка не дала їй такої можливості. Вузлуватий палець швидко і невблаганно вдарив Марію у шию, і вона мішком впала на стіл, не в змозі поворухнути ні рукою, ні ногою. Навіть язик її не слухався. Вибачай, дитино, ти просила зрозуміти тебе, бо не витримала тортур. От і ти мене зрозумій. Мене теж колись схопили за мої вміння, мою віру, мою силу. І розвіявся б мій попіл десь під міськими мурами, якби їм не знадобилися ці самі вміння. Хоч я й стара, але теж хочу жити, дитино. Хіба це гріх? Я не маю права просити твого прощення. Та воно мені й не потрібне. На мене все одно чекає пекло. Десь за головою дівчини розчинилися двері, і до неї почав наближатися тупіт кількох важких чобіт. Жінка знову повернулася до Марії і тих, хто прийшов спиною, наводячи лад на столику із відьомським знаряддям. Можете забирати. Повертаю здоровішою, ніж колись взагалі була. Але ж я просила вас не зловживати. Ще кілька годин, і ви притягнули б мені трупа. Параліч пройде за півгодини. Жінка пропустила відповідь повз вуха і намагалася не чути, як тіло тягнуть по підлозі. Шляхетними зморшками рясно струменіли сльози. Сонях. Жити.